Всім привітики, мої любі! І сьогодні буду вам показувати, що ж я замовила в Livesta. Ви теж доєдналися до посилочки. А ще розкажу вам про оцю квіточку. Я садила неоднократно, чомусь не приживалися, але, але не пам'ятаю, що я посадила замість оцих нижніх, дивіться, а вони, і, і та растюшка прижилася, е, по-моєму, я садила калачик. І оця. І ось куди три вазончики були зайняті оцією рослинкою. І я, а внизу оцієї великої були такі якісь проплешини, ну не дуже гарно. І я вирішила посадити, підсадити ще ось оці е, нижні. Бачите, які вони гарненькі, цікавенькі. І оцю рослинку теж я підсадила. І тому дивіться, як гарно вийшло. Це у нас сингоніум, вічно зелена рослинка. А тут, дивіться, вічно дряпуча Маша, їй цікаво теж. І приступимо до Livesta. Ось дивіться, бачите, яка тут посилочка, штрих-код Людмила Маруніч, відділення номер вісім. Маша всілася подалі, на інший стільчик, ну хай сидить, буде допомагати морально. Ось так виглядає посилочка. Це накладна. А це у нас іде така, як бумажечка захисна. Так. А тут вже щось упаковане. Ну, приступимо, мої любі. Ну що, мої любі, розкажу про замовлення. Воно хоч і невеличке, але витягнуло до трьох тисяч. І все завдяки ось оцій баночці. Це Drenlife. У нас іде від Farm Life. І коштувало воно тисячу дев'ятнадцять. Я хочу поганяти лімфу, тобто її почистити, як ото в народі кажуть, що десь застій, що треба зробити, чим його почистити. Ось, ось ця штука. Перед цим я пила алоє під час тренувань.
Я використовувала, доливала трішки алоє, теж воно підчищало кров, антисептично діяло. Також для кишкової системи дуже воно класно. А тепер хочу якраз таки оце порозганяти. Ну, зробити, як ото кажуть, лімфодренування. І так воно і називається Drenlife. Тут у нас п'ятсот мілілітрів йде, і написано по-українськи. Так, дуже багато тут всього. І перше, що я бачу, це і центела, і магнезія, і різні травки, ананаса теж витяжка. Ну, мої любі, вставлю під оцею баночкою якраз такий, ну, склад, що входить. Також у мене давно хотіла замовити постійна клієнточка ось такий набір. Це набір з кератином. Це масочка ось така велика, а то шампунька. І коштував оцей набір двісті шістдесят дев'ять гривень за ціною каталогу. А так шампунь сто з гаком, а масочка двісті з гаком, вже за триста там, ну, до чотирьохсот разом. А так, представте, двісті шістдесят дев'ять. Ну, чому не взяти? Для себе, ось е, скажу вам, о, вже Маша хазяйничає, їй цікаво. <laughs> Дивіться, ну, не будемо їй заважати, хай. Ось оце я взяла для себе, як і оту А Х Б Х А і шість відсотків церамідів, ось таку, такий тонік. Серія така дуже класна. Мені така серія підходить з такими кислотами, тому буду використовувати. Також постійна клієнточка взяла ось отакий кремчик. Це у нас масочка від набряків. Виробництво Livesta.
Ця ж клієнточка взяла, е, скористалася е, отакою е, вигодою. Це у нас іде в великому об'ємі тридцять мілілітрів крем з муцином равлика. По дванадцять мілілітрів, ви знаєте, оті невеличкі такі. І наверху як закручується, як равличок чорненький. А оцю е, теж е, ця серія, але на неї знижки, ну, дуже мало. А це була прям величезна знижка. При покупці е, любого там товару е, можна взяти було за е, сто вісімдесят три гривні з копійками. Ось отак, мої любі. І ця постійна клієнточка взяла у мене. Також вона взяла ось такий тонік з грейпфрутом. Коли я те замовлення робила, не було ніяких тоніків, а ось з'явився оцей тонік з грейпфрутом. І е, по акції він йшов і коштував сто п'ятдесят дев'ять гривнів. В мене беруть не тільки косметоз, але й отакі вітамінки. Це Д три з К два. І дуже в класній формі, в формі капель, крапель. Там є піпеточка, я зараз вам покажу. Навіть, мої любі, не піпеточка, а у формі спрея. Це навіть краще розпилює. І Д три С К два – це шикарна композиція. К два допомагає доставити Д три в нужне русло. На імунітет, на суглоби, на м'язи. Це все якраз таки К два. Ось дивіться, я відкрила вже ну, ось таку бібак. У нас іде з таким носиком. Бачите як, щоб ніхто не скористався. А це у нас іде отака лопаточка для того, щоб масочку наносити. Тому дуже зручно, мої любі. Також покажу, що ще замовила. Замовила я масочку для себе. Це у нас іде, дивіться, як за, запечатана така, щоб не витекла. Oil Spot Control. Тобто від отих жирних таких на обличчі нальотів. Це масочка підсушуюча, з колагеном також. І мені хочеться спробувати. Перед цим брала масочку з кавою, Мені дуже-дуже сподобалось. І хватило на два рази. Я думаю, і тут такий самий об'єм, і скористаюся за два рази. Ну і також замовила постійна клієнточка, Леночка, для того, щоб нігтики стали у неї міцні. Бачите, як тут before і after. Коли наносиш, вони, протекція буде, тобто захист для нігтиків. Дуже багато тут входить і ну, на, написано на польській мові, я вам покажу, що ж там входить, щоб зміцнити нігтики. Ну що, мої любі, отаке було замовлення. Нехай воно невеличке те замовлення, але дуже цінне. Тим паче, що половина замовлення це якраз таки для себе. А хто, як не я, за себе побезпокоїться, попіклується. Тому, мої любі, любіть себе і поважайте інших. До нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила.